Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Хороші новини для України. Повідомляється, що по аеродромі, що в Комаровці Белгородській області у Росії, було нанесено не менше десяти потужних ударів. Одразу після ударів розпочалася сильна детонація і піднявся густий чорний дим. На теперішній час чути поодинокі сильні вибухи. В даному районі є інформація, що на момент вибухів на аеродромі перебувала велика кількість бойових літаків і гелікоптерів росіян. А саме зараз підтримуй Збройні Сили України, натискай вподобання і напиши слова подяки для наших захисників. Очевидці в телеграм-каналах писали, що чули спочатку чотири дуже сильних вибухи на аеродромі в Томаровка і одразу почалися сильні вибухи по усій площі. Проте буквально за десять хвилин пролунали ще шість дуже сильних вибухів. Тож на даний момент достовірно ще невідомо, чи це була детонація боєприпасів чи літаків, чи знову не в тому місці хтось покурив. Окупанти у своїх групах пишуть, що фронт із Харківської області змістився вже на Белгородську область. Місцеві жителі залишають свої домівки і втікають куди подальше, з думкою, що Збройні сили України підійдуть штурмом на Белгород. А тим часом українські війська закріпилися на державному кордоні, тримають оборону. Вірте в Збройні сили України і разом до перемоги!